За даними міжнародних організацій, кількість біженців в Україні в результаті бойових дій на сході сягає 2 мільйонів. Біженцям далеко від домівок дуже важко, але не легко і тим, хто вирішив залишитися в регіонах, вражених війною. Гостя нашої студії, координатор доброчинної організації Крила надії Мая Михайлюк, на власні очі побачила, з якими труднощами виживають люди на Донбасі, і вона вирішила спробувати і допомогти. Отже, вітаю вас у студії Голос Америки маю. Вас до дій підштовхнуло те, що ви також причетні до журналістики і ви пов'язані. За з Донбасом розкажіть, будь ласка, як почалася ваша доброчинність? Ну навірно, самим главним таким а, толчком а, к нашої волотюрської діяльності були. Одни з первых моих поездок на восток с помощью для военных был момент, когда у нас дети на улице попросили еду. Мы поделились обедом, который у нас был. Мы увидели, с какой жадностью дети ели эту еду. Мы начали оглядываться вокруг и думать о том, что возможно местным жителям достаточно сложно, особенно зимой, будет выживать. Поэтому наша волонтерская группа прежде всего нацелила свои усилия на. Такі групи людей не это люди пожилого возраста і діти. А там є групи захищені, є такі, кому добре? Ну, все-таки є люди трудоспособного віку, такі як ми, які якось виживають. А от то, що ми увиділи, приходя в дома стариків, ну просто ужаснула. І ну ми не могли остатися рівнодушними. Ми уїхали туди. Знаєш, що будемо повернутися знову і знову, поки це буде потрібно. Але ви знаєте цей регіон, у вас родинні зв'язки з Донбасом. В одному з інтерв'ю ви казали, що люди, до яких ви приходили яким допомагали вони запитували вас, uh -huh. хто стріляє в них? Чому ця війна? Як ви думаєте, після року е, трагічних бойових дій ситуація прояснюється? Люди принаймні там розуміють, що відбувається, чому я думаю, що більше всього трудно розібратися людям пожилим, тому що це люди, які пережили вже війну, і сейчас вони смотрят на те, що пройшов і говорять, як такое може бути, тоді ми знали, хто був враг, это були німці Сейчас Кто, кто в нас стреляет, кто виноват в этой ситуации. Людям пожилым очень трудно разобраться. Если говорить о людях, скажем, помоложе, вот как в предыдущем сюжете вашей программы говорилось, очень многое зависит от того, насколько открыты люди к пропаганде, насколько им удается смотреть российское телевидение. Есть города и поселки, в которых электричества не было зимой, и, наверное, это было хорошо. Они не могли смотреть российское телевидение. Там, где есть электричество, до сих пор вещают российские каналы. И это очень сильно запутывает людей. Потому что с одной стороны, мы приезжаем из Киева с помощью, и очень часто, когда нас спрашивают, откуда вы, мы говорим, из Киева, люди говорят, как из Киева? А не может быть. Особенно старики говорят, там в Киеве каратели, фашисты. Как такое может быть, что вы из Киева? Вы, наверное, не оттуда. А з однієї сторони є допомога із Києва да й з других регіонів України, а з другої сторони, російське продовжує їх хубіждати, що от вся Україна проти них є какой-то особенний геноцид проти Донбасу. Майя, може скластися враження, наприклад, голос Америки, наші кореспонденти дуже багато розповідають про добровольців, що на Донбасі не можна проштовхатися від добровольців. Їх там. Дійсно так багато надто багато недостатньо. Ну я не думаю, що надто багато тому що ситуація в регіоні дійсно дуже серйозна. Около пяти відомо, людей залишаються в регіонах, которые подвергнуты последствиям войны. Поэтому помощь там нужна огромная, и не только от волонтеров, но и от государства. Но на самом деле действительно в... волна волонтерства в Украине огромная и Ну, это невозможно не заметить організації організація спеціалізується, наприклад, ваша конкретно, на чому спеціалізується наша волонтерська група вирішила фокусуватися на помощі старикам і дітям в буферній зоні АТО. в тих містах і поселках, які продовжують оставатися під обстрілами, навіть вот в якобы такое время перемир'я там продолжают стрелять, и туда, ну, наверное, не все решаются поехать. В частности, международные организации не хотят ехать, помогать в такие регионы, где опасно. Вот. Действительно, многие волонтерские группы специализируются на той или иной области. Очень много волонтерских групп помогают армии. Наверное, большее количество помогают армии, потому что это однозначно... Всім понятно, армія нас захищає. Якщо говорить о людях на востоке, здесь не так все однозначно для людей в других регіонах, потому что є определенный процент людей, которые говорят, они сами виноваты, почему мы должны им допомагати, пускай они почувствуют все последствия. Тому, наверное, менше количество волонтерів работають з гражданським населенням. Дуже дякую. Отже, у гостях голосу Америки була Майя Михайлюк, засновниця благодійної організації Крила щедрості» та Турботи. Дуже дякую вам.